Алло, кабан. Здорово, брат. Слыхал, беда у меня. Да не, я в порядке.
Акумулятор здихає.
Беда.
Я поставлю кому, бо для крапки нема місця, точніше того.
Так, е, новий день. Що зараз, пацки, мутимо? Завів лайбу. Щось трошки хуйовато робить, але зараз побачимо. Е, що робимо? Везу свій акумулятор здати в магазин. Подивився по гарантії, він на два роки гарантія. Якраз у нас ще є місяць до його закінчення. Акумулятор почав виділуватись. Бачили в попередньому відосі, одна банка коричнева стала, не, не зрозуміло чому. Було, я просто його підзаряджав і вроді би пару де, декілька днів він нормально їздить, їздить. Заводитись буває не з першого разу, декілька разів замком подьоргав, подьоргав, і на третій, четвертий раз вона схаплювала. Не знаю. Тому зараз подзвонив в магазин, договорився, там все окей, согласні замінити. Тому їду туди. Цей дощ розпочався так не кстати, хочу запаску скинути, щоб там перед магазином не доставати і вже. О. Ну все. Два роки акумулятору і вже є якісь нюанси. Ось так, друзі, стоїть точно такий самий, і ціна його вже тисяча сімсот двадцять, було триста десять, тисяча триста десять. Е, Не знаю, що з ним, але йому недобре і вже давно недобре стало. Я не пов'язую цю проблему з тим, що була перезарядка, так як це виникло з акумулятором трішки раніше. Зарядка тоді була в мене в нормі. З цією перезарядкою десь, ну скільки, раза три я виїхав. Але ось бачите, ну, перезаряд, допустим. Все одно вона б так, я думаю, швидко не здихала. То я приїжджаю під двір і завестися вже не можу. Тому якась ось така ситуація. Ну, надіємося, що проблема в акумуляторі не по моїй причині і його замінять. Ну, вже замінили, але ну, там по гарантії. Бо якщо його не візьмуть, мені прийдеться заплатити тисячу сімсот двадцять гривень.
На тому їздити вже боюсь просто. Декілька разів вже підвів. Вдома я його поставлю на зарядку, він зарядиться, їду, і опять він, ну, не тримає. Музику включив, зараз ще тим більше зі світлом потрібно їхати. І таке відчуття, що він не бере на себе заряд. Трішки візьме, але ну, завестися вже його не вистачає. А ось те, про що я вам і говорив. Короткі бризговички, і це мене непокоїло, що буде, ну, закидати там. Якщо поглянути, бачите, на бампер летить сюди, а з того боку трішки більше. Чому? Тому що там, ну, на мене з балкою є деякі нюанси, і там колесо здвинуте. Там виходить трішки більше. Бачите? Да, вигляд воно, здається, має, але трішки непрактично. І все. Залишається лише дочекатись результату по діагностиці старого А К Б. Ну, надіюсь, це не в мені була причина, і його просто замінять мені. Ну, не потрібно буде платити. Якщо ні, ну, заплатимо тисячу сімсот двадцять і будемо знати, що у нас новий акумулятор. В будь-якому випадку буде новий. З мінусів це те, що, ну, взяв такий самий, міняється лише на такий. В магазині інших немає, Єврокар. Ну, побачимо, як цей походить. Зараз по-любому напишуть, що це я спалив його, того акумулятора. Але я вас запевняю, це було і раніше, вже десь місяць, напевно. Можливо, навіть більше. Просто, ну, воно не так мені мозги виносило, я там зарядив, все, вроді нормально, машина їздить. А от релюшка наїбнулась, ну десь, ну, я три рази на ній вже поїздив, виїжджав з цією проблемою, з перезарядом. Тому це я не пов'язую. Тож, ось така ситуація з акумулятором. В майбутньому будемо е, чекати, коли там вирішиться це питання. Ну, вам буде е, відомо. Ось так оприділив інструмент, два набора. Буде під рукою на тележки. Ще, друзі, потрібна ваша порада. Можливо, хтось таке вже робив, працює, не працює, щоб знати. От в планах є таке зробити, не знаю. Є паливний фільтр.
Ну, це старий, є в мене новий. І ну, в інтернеті бачив, просто в Тіктоці оце попа- попалося мені, і я думаю, поставлю. В- На обратку поставити ось такий фільтр. Каже, що очищає систему. Наскільки це ефективно, наскільки це працює, е, напишіть свою думку, що ви ще про це думаєте. Буде цікаво почитати. Бо тут в мене з антифрізом біда. Опа, а тут бачок вже хоче скоро. Якийсь він побілів. Певно, тріснути. О, магнітик. Так, ось така жижа. Хочеться це все якось очистити. Ну, понятно, що треба промивати повністю всю систему. Але, блін. Ось сюди поставити фільтрика десь врізати. І попробувати, що буде. Блін. А бачок вже хоче, походу, накритися. Раз ось така є нюанс, можливо, тріщину дати. Така є. Ну і на цьому в мене все. Ось така була лайтова, простенька, коротенька серія. Ну і вам є що подивитися. Всім удачі, всім пока, слава Україні і бережіть себе.